Доброго дня, шановні українські аграрії. Бачите, вже, як кажуть, е, стає все менше і менше. Дивіться, що замовлено зараз е, і що ми зараз відгружаємо. Парацельс, да? Да. І маестро відгружаємо. Кому потрібно, будь ласка, Парацельс від, від Діфенди, так? Флутріафол. І маестро це від А Х Т. Що у них там? Це проконазол, пропіконазол, якщо не помиляюсь. Тин-дин-дин. Пропіконазол це проконазол. Так що кому потрібно, те, що самі використовуємо, вам рекомендуємо. Зрозуміли? Якщо ще потрібно, олійний є турбо на, сон... на соняшник, бачите, стоїть. Е, Бор сто п'ятдесят, будь ласка, ось ще бор сто п'ятдесят. Тобто склад, е, те, що треба ще асистент Максі, можливо, кому асистент потрібен, так? Далі, що у нас ще є? Ореол Максі, ну це проти- протизлаковий гербіцид, трохи більше взяли. Канонір Дуо, можливо, комусь інсектицид треба, будь ласка. І саме основне, гумат п'ятсот, який ми обов'язково додаємо. Запрошую до співпраці. Ну, сора нет, це у нас залишилося з кукурузи, тут щось два піддона. Так що такі пироги. Запрошую до співпраці, є ЗЗР в наявності, будь ласка, замовляйте інтернет-магазин інтерагролаб крапка інфо. Можливо, вам щось треба, то, бо склад, як кажуть, пустіє, але ми обов'язково додаємо, додаємо, щоб все було в наявності. Тримайтеся, запрошую до співпраці, успіхів вам!